Буде доволі серйозною у нас, багатою на моменти. Я чомусь переконаний у цьому, що зараз зрубали просто тут Гінька. І жовту картку, якщо не помиляюся, Дячук. Удар від нього! І це гол! Відзначається Юрій Ленько, ну, звісно ж. Задорожний. Коваль! Удар від нього! І що у власні ворота, і важко забиває. І таке трапляється. Шпік. І що Стасів на ударній позиції? Тобто другої шістки. Шістки команд, які змагатимуться за престиж зараз Дуда. Дуда зараз. Перебігу подій. Міг би м'яч опинитися і за спиною Гайдара, так? Перехоплення, Задорожний! Пас на фланг непоганий! Коваль проб... Дзюба помиляється, Дзюба зараз Стась у рахунку на користь Eleks поки що зберігається. Зараз удар в голову. Златан Ібрагімович, я думаю, швед спокійно би прибрав м'яча під себе, прибрав опонента і виконав як слід ось цей. Бігун, удар по воротах забирає. Ленько. Пас зараз. Що класно, Гайдар атакує, Гайдар! На майданчику зараз сфера! І на майданчику команду Incora. Дякуємо за те, що разом із нами передали цей матч. Чекаємо вже наступних протистоянь мастера ай ті Ліги.